Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Сьогодні вихідний. Сьогодні вирішив прийти на пляж Кароліно-Бугаз, подивитись, що тут і як. Сьогодні неділя. Людей е, майже немає, сонце світить, забув окуляри взяти. Море спокійне. На пляжі мені подобається, гарно, тому що мало людей, е, немає сміття, ну і тому подібне. Ось. Е, що хотів ще сказати. Вода холодна. Це вже у нас пройшов майже місяць літа, але вода холодна і людей мало. Якесь цього року, року літо не дуже тепле, як мені здається. Та і весна теж була така. Тому, якщо хтось хоче, я надіюсь, мене буде чути, якщо хтось хоче приїжджати наразі на Кароліно-Бугаз відпочивати, мені здається, це дуже гарна нагода, тому що людей мало. Ще раз покажу, бачите. Тут можна приїжджати, відпочивати, але вода, як на мене, то холодна. Все наразі. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую, що чекаєте. <laughs> Якщо чекаєте. Коли я вийду в ефір, маю на увазі. Але, до речі, деякі люди купаються. Ось. Все, до нових зустрічей. Слава Україні! Так, друзі, вийшов трішечки пройтись. Ось, хто пам'ятає, колись до війни тут були такі е, магазинчики, тут завжди щось продавали, там е, нігери крутили косички такі. Ось. Зараз тут, бачу, вже відроджується. Відкрились магазинчики трішечки, багато машин і відпочиваючих. Ну, типу, не ходять відпочиваючі, але я дивився через паркан на бази відпочинку, там багато автомобілів і, звісно, я так думаю, багато людей, тому що, ну, типу, машини без людей не буває. Ось, дивіться, тут будуються нові бази. Зараз будемо заходити на базарчик. Подивимось, що тут. Ну, от бачу вже півас, півас присутній, тому це головне на відпочинку. Тут є вино, вінцо, тому що це Бессарабія, друзі. Майже, майже Бессарабія. Ось. На кожному, ось, на кожному ларьки є вино, півас і тому подібне. До речі, Бріз Делюкс, оцей, я колись знімав великий обзор про нього, ну як обзор, показував територію. Теж забитий, там є а, басейн. До речі, я так зрозумів, з морською водою, тому що такий великий шланг чи тут труба е, тягнувся від моря. Так, дивимось. Ну тут, бачите, не все ще відкрито. Людей не дуже багато. Тут ось Теж не дуже все багато. Більшість магазинів закрита. Але ось відпочиваючі в Бризі є. Не знаю, які там ціни. Ось отак. Люди, як то кажуть, є. Тому, хто хоче відпочивати, приїжджайте в Одесу, відпочивайте. Я думаю, це доволі таки актуально, тому що багатьох чоловіків не випускають наразі за кордон. Тому можна приїхати відпочити. І ще, я вже казав, що наразі пляжі е, пусті, тому гарно лежати, засмагати, ніхто не буде вам е, заважати. Все, до нових зустрічей, слава Україні!